Усім hello! Уявімо, що ви економіст, але не знаєте, з чого почати. Як зробити так, щоб навчання економіці стало простим і навіть цікавим? Давайте розкриємо пару секретиків. Отже, погнали. Секрет номер 1 – це навчання через приклади з реального життя. Наприклад, подивіться на те, як працює ваш улюблений магазин чи що відбувається на ринку нерухомості. Це допоможе вам більш зрозуміти, як економічні теорії працюють в реальному світі. Переходимо до секрету номер 2. Це практичні задачі. Але замість стандартних задач з підручника ми можемо спробувати їх розв'язати через ігри чи онлайн-тести, тобто трохи креативу, і навчання стає захоплююче. Та третій секрет – це графіки та схеми. Коли ви бачите економічні процеси або схеми, діаграми, все стає набагато зрозуміліше. Тому не бійтесь малювати або використовувати онлайн-інструменти. Отже, підведемо підсумок, що економіці навчатись – це не так і складно. Треба всього бути творчим, використовувати реальні приклади і не боятись малювати графіки. Правда ж легко? До зустрічі!